Це по-перше. Друга інформація, те, що було по стосовно друга публікація про те, що коли депутата було відкликано, там було висвітлено не однобоко, там була вказана думка кожного.
Коля. На флешке есть на семь минут. Там друга, воно должно включить. А, тут дві, тут одна вставлена, другої нема.
Думка виборчої комісії, думка селищного голови, думка самого депутата і думка людей.
Одна. Там Другий роз'єм пустий.
І моя особиста думка, як я конкретно ставлюся до ситуації.
Пам'ять. Я, я дивився в сумці, флешки нема ніде другої.
Моїх коментарів як людини, яка також має власну думку і якусь якийсь бік підтримує, там не було.
У мене є флешка на вісім гігабайт. М.
Там було конкретно, хто що сказав і як відбулося.
Алло.
Прийміть просто до відома інформацію.
Мам, я на сесії, я потім перезвоню, хорошо?
Ні, я при- приймаю до відома, і ще я не один раз говорю, що в нас на радіомовлення, крім мене, можуть приходити інші люди.
Передай мені ноутбук срочно набирати. Та довго ще, давай.
Ось по, на даний момент приходить тільки школа. Також можете приходити ви, ви можете давати інформацію під своїм авторством. Я можу цю інформацію читати, ви можете цю інформацію читати власним голосом. Це не заборонено, але ніхто не ходить. Ось.
Ну, це трошки нескромно, але недавно я став також редактором газети, яка виходить двічі в місяць. Там з'являється різна інформація.
За рекламу
І ми
Буду ще раз попробую.
платити.
ходимо. І ми ходимо до людей. До нас ніхто не приходить. Ми ходимо до людей.
Я говорю, якщо в кого є бажання, це не заборонено.
Просто е, теж ж так само прохання підходити до людей, і щоб ми чули об'єктивну інформацію.
Да, цю я думку підтримую. Цю я думку підтримую, я маю на увазі, якщо в кого є бажання, це не заборонено.
Та така жесть тільки що була і та вийшла.
І кожен може прийти.
Угу.
А свої думки особисті я не висловлюю, тому що це не моя особиста, це не моє особисте радіо.
Вы гласите устами Светланы Романовной.
Це власність.
Устами.
Кого?
Буква в букву.
Віктор Захарович, шановний, ну я ж по посаді скрізь буваю і скрізь же ж
Я каждый раз слухаю, но вы так сухо выдаете его. Новость,
Я видаю
говорю.
новини селища, это музей, музей там.
сухо, я видаю сухо, тому що я не...
Віктор Захарович, я по своїй посаді зобов'язана
Я видаю сухо, тому що це...
Очень плохо.
скрізь бути і скрізь працювати.
Оценку даю вам слабенькую троечку
Говорить.
Я, я зрозуміла, я маю на увазі, що Опішнянське радіомовлення належить Опішнянській селищній раді.
пока.
Це комунальна власність, це не моя особиста власність.
І не моя.
І я там не висловлюю свою особисту власність.
А ви висловлюєте.
Оце те я не висловлюю.
Ми будемо вас уважно слухати.
Уважно слухайте, я висловлюю по факту. От сьогодні відбулася ця подія, я її буду описувати. Я не буду висловлювати свою власну думку, як конкретно до цієї ситуації особисто я відношусь.
Електрику не займіть селищної ради. Ми ще не голосували.
Ми проплатимо.
Да? Подивимося. Подивимося, як ви будете розплачувати.
Ти як
А.
Що ти думаєш, на наше будь Уже пропускай позими.
Не мовчать. Ще хто бажає виступити?
Я бажаю
Значить, у мене слідуюча пропозиція. Е, перше. Для проведення сесії задовільнити вимогу громади. Це перша умова проведення цієї сесії. Якщо умова громади вулиці Заливчої не задовільняється зараз, щоб не було звинувачень на адресу цієї громади, депутатський корпус, ну, я, я, які ви, ви, виявлять бажання, ми встаємо і уходимо.
У мене ось тут зарядило, я знімаю вже минут тридцять.
І те, що не проведена сесія, вона буде на нас. Сесії. Це перше, а далі по порядку денному, по, по змінах ми потім вже, якщо вирішиться перше питання, сесія буде проводитися,
Я трішки корективу
Може,
тоді зміна.
внесу, Володимир Миколайович.
може туди
Тоже, будь ласка, дослухайтеся. Тоже, будь ласка, дослухайтеся.
Сейчас як закончится, то мені на флешку, і я туди переставлю.
Якщо ви були уважні, я сказала, що поіменне голосування. Поіменне. Кожен депутат голосує своїм, якби, іменем. Поіменно. І по кожному питанню поіменне голосування. Якщо, якщо суд прийме рішення і дійсно відновить дію постанови і так далі, тому подібне, то ми матимемо можливість цей голос скасувати, якщо вона буде голосувати. А може, вона буде утримуватися.
Шановні депутати, це повторюється та сесія, коли по телефону.
Володимир Миколайович. Лишнього.
Та ні, ну чого, я вас пойму.
Я і натворила й без цього лишнього, може, предостатньо.
Полчаса уже це снимаю.
Тому не треба. Не треба от мріяти про щось там.
Та я не мрію, я вже дав на територіальній виборчій комісії зобов'язання. Про те, що ви боялися і це, не треба. Я свій рейтинг узнав.
Я, бо я когось боюсь.
Я свій рейтинг знаю. Я не буду йти на ваше місце. Прийдуть, он Гаврилів стояв, нормальний мужик, прийде і нормально буде керувати.
Олег Миколайович. Хай працює, як прийде, як прийде.
Тільки ж він слухає людей.
А поки що прийшла я, Олег. Ну, хай
Прийшла, справа в тому, що територіально буде голосувати, Світлана Романівна.
почекайте, прийшла я, прийшла я, Олег Миколайович.
Там будуть депутати голосувати простою більшістю.
Угу.
Там не територіальна. Угу.
Про Олег Миколайович.
І там проголосують простою більшістю тринадцять чоловік.
Олег Миколайович.
І до побачення, і будете судитися разом.
Олег Миколайович, шановний, поки що прийшла я, разом дайте я докажу, Віктор Захарович.
Світлана Гри- Романовна, ви удержались тільки дев'яносто процентів ради оцього дурака, коли я на колінах стояв перед усіма депутатами і просив.
Ну, ти бачиш?
Удержіть Світлану, який я дурак!
Віктор Захарович.
Який я дурак! Я думав, що я розбираюсь, я ніхера не розбираюсь, не розібрався.
Шановний. Віктор Захарович.
Ви б не були, б не сиділи б в этом креслі.
Віктор Захарович.
Йо, ошибся!
І думаю я, ніяким чином ваш голос не
Я ошибся в вас! І всі ошиблись.
Віктор Захарович, на сьогоднішній момент я тут не сама, а за мною ще й мої виборці. Якщо не ви ж, Олег Миколайович, то інші за мене голосують.
Наташка моя приїхала з флешкою.
І просто, шановні мої, просто
І
По процедурі.
Ну, це
Вона ж в гламурі, може, вона вже
По процедурі.
по
флешки должна.
По процедурі.
процедурі, по процедурі.
Ну, там я б
Ну давайте до неї не допускати.
Це, це на сьогодні.
Давайте до неї не допускати, Світлана Григорівна.
Але ще раз, шановні, коли я оголошувала проект порядку денного, то дуже багато питань, дуже важливих питань, які будуть, ну, з понеділка вже важливі, важливі сьогодні, важливі були навіть учора. Дуже багато питань, які потребують нашого з вами вирішення і розгляду. Ще раз призиваю громаду і прошу вас.
Вже не пише.
Ухвала,
Бач?
ухвала Зінківського районного суду, вона обов'язкова.
А, пише ще.
Вона обов'язкова для виконання на території всієї України.
Коль, витягувати флешку. Витягнуть.
Григорівну, хто ж буде ходити по хатках і робити акти обстеження житлово-побутових
Я роз'яснювала. Це не
Ну тільки ж горить
умов?
залякування, Олег Миколайович, це не мій
красним.
Це, це брехня, тому що в Києві депутати не ходять попід хатками і не роблять акти обстеження житлово-побутових умов.
метод, це ваш метод. Це ваш метод. Олег Миколайович, це ваш метод. Це не мій метод, ваш метод.
Ні, вибачте, будь ласка. Це протизаконно.
Я не знаю, куди воно пише тільки.
Щоб ходили депутати і цього не робіть взагалі ніколи.
Ні, абсолютно ні, Опошня сесія тільки не починається. Блокують. Блокують. Олег Миколайович блокує.
Так, сам Олег Миколаївич блокує.
Мене блокує, да?
Я можу піти.
Дякую.
Угу.